Так, ну що, ремонт акумулятора від Motorola. Беремо ось такий акумулятор. Made in China, китаєць. Це ще не знаю, не розпилював. Оригінальний зараз розріжу. І розрізаємо його, <clears throat> блять, бормашиною. От алмаз. Терепери. Значить, я тут ізначально помилку зробив, бо я думав, що він у нас заклеєний отут по краю, але ось. І різати треба ось по цьому, по цьому. Значить, що у нас виходить? Блять, неудобно. О, ось так. Значить, що ми робимо? Тут є от плата. Ось в цьому районі можна заглиблюватися, ну, на сантиметр точно, щоб тут ось зрізати. О, тут є якісь перетинки. Особливо ось тут можна заглибитись і не боятися, бо тому що у нас попадає якраз ось воно, попри ось цей край. Рівненько. Воно попадає між платою, контакти глибше. Умовно, якщо подивитися, вони там виходять у нас глибше. Все, і по цьому краю можна оце все тут акуратно півкругом. Тут не глибоко, бо тому що тут у нас всередині стоять ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори. Їх ми витягуємо, батарея вже не тримає. Тут у нас іде ось плюс, мінус, центральний вивід. Все так само ми потім візьмемо від ноутбука, можна беушний. Там на два і п'ять він сильно струму йому не потрібно. Ми його зафігарюємо. От, бачите, тут воно є. Така фігня, яка ще приклеєна. Ну, це є просто, блядь, я не знаю. А, то є железяка. Вона заклеєна. От вона під низом між собою, от, від плюса до мінуса. Це центральний вивід. Ну, щоб воно нормально заряджало. От зараз відірвемось тут, покажемо. От у нас є мінус, плюс. І все. Причому, що це китайська батарея. У нас іде тут так само всередині. Бля, де вона є? Ось. Елемент є е, датчик температури, щоб не перегрівався, він іде під низ. І всього я отут різав, бачите, трошки по платі проїхався, вроді не глибоко, але треба підпаяти звідси сюди доріжечку тепер. З другого боку у нас тут черканув, але не сильно там нічого такого критичного нема. Тобто, якщо я різав ось по цій полосці, Нічого би такого не було. І ці елементи під заміну, назад склеїли. І маємо, блядь, на два ампера гарну, блядь, батарею. Хоча тут пише ось типа триста, ну але то пиздёж, бо тому що, блядь, хуй його знає, акумуляторах хера не пише зовсім нічого. Ось його, ну, фокусуйся. Бляха-муха, що є? Е, тут пише І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось М Джей один, G B шістсот п'ятнадцять, ля-ля траполя. І більше ніхера, там так само. Ось з другого боку увага. Причому акумулятори у нас ідуть з захистом. Не просто акумулятор з захистом. Ну, китайська, але таке модно. Я думаю, що вони десь півтора амперові, може амперові навіть, бо вони ізначально, можливо, от якраз щось це означає. Ну, ми поміняємо від ноутбука гарні. Ось мотороловська батарея. Різати її будемо. Ось по ось цій полосці акуратно. Ось тут. І так само тут у нас воно от виходить клеми. І ми її, ну, можливо, а ну зараз гляну, як воно тут. Так, можна, я думаю, сміло різати сюди, бо тому що це клавіша. Ну, можна підрізати і так трошки. Не глибоко тут не суттєво. Ось воно у нас, блядь, тут сідає де. О, от воно отак сідає. Ну, якщо є круглий якийсь тоненький бор, звісно, можна взагалі його бором акуратно обійти, то все. І все. Просто-напросто, коли то все треба буде паяти, напевно, що лишиться по-любому зазор якийсь міліметровий. Ну і, як завжди, е, можна взяти на крапочки, дати суперклей на гель, щоб він крапочки дав, а потім вже підсипати соду і суперклеєм залити, залити, залити. Ну, ще походи, щоб не купляти нові батареї. А таких вживаних вже дуже багато. Але іменно що хіба з круглими вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут, напевно, можливо буде просто плоска велика батарея. І інакше зовсім плата. І воно вже тоді під заміну не підлягає.